Такий вигляд має село Стецьківка після нічної російської атаки кабами. На цій вулиці вщент розбиті кілька будинків. Поруч із ними згоріла автівка газової служби. За словами місцевих мешканців, газовиків викликали, аби ті полагодили розбиту внаслідок російської атаки газову трубу. Понівечені оселі майже в центрі села. Будинки, що поруч із вирвою від російського боєприпасу, зруйновані. Армійці Р Ф вдарили по Стецьківському старостату двадцять шостого вересня о четвертій ранку.
Прилетів каб спочатку, розвалило сусідки хату, поки сусідку витягували, витягли, я в двір зайшов, приїхали газовщики, бо стояк був, той газ виходив. Вони почали газ перекривати і прилетів слідом дрон в їхню машину. Це я був у дворі, якраз упав, я побачив, що він летить. А люди порозбігалися, теж побачили, що летить.
На подвір'ї Руслана Поляничка уламки шиферу, в будинку пошкоджений дах та понівечені вікна.
Двері не відкриваються, а це ось, це ось повністю знесло, а це ось, ось випало, шатаються.
Пані Галина показує свій будинок. Говорить, зі всіх приміщень всередині вціліла тільки ванна кімната.
Синок тільки вісімнадцять років живе, може, чи дев'ятнадцять. Ми сюди купили хату, ми самі в Сумах жили. Заходьте, подивіться, що тут робиться. Даже часи остановилися в чотири нуль п'ять, коли бабахнуло. Оце тільки, слава Богу, що одно сохранилось.
Ванна, так?
Да, то, що тут була форточка відкрита і двері були відкриті.
В оселі, каже жінка, зараз жити неможливо. Вибиті всі вікна, поламані меблі. Село обстрілюють щодня, додає їй сусід Олександр. Його будинок також пошкодило уламками.
Я приболів, думав лягати тут, в залі. В залі там був, там тільки дірка через стекло. Криша дирява тільки, якщо б шифер, бач, шифер той розлетівся, криша вся решето. Нова криша.
Внаслідок нічного влучання в самому селі пошкоджені півтора десятки будинків. Два з них не підлягають відновленню, говорить староста Стецьківського старостату Юрій Лисенко. Додає, за останні дві доби це п'яте влучання по старостату, тож загальна кількість пошкоджених осель на території прилеглих сіл більша.
За останню добу пошкоджено близько сорока. Це в трьох місцях нашої громади. Дякую. Поранених, травмованих, слава Богу, немає. На даний момент шиферу, піни, плівки, О С Б, досок хватає в повному обсязі. Будемо зараз оформлювати документи, роздавати заяви, подаватися на її відновлення і так далі.
Діана Крахматова, Анатолій Сердюк, Суспільне новини, Сумщина.